Минулого тижня у Луцьку відбувся чемпіонат України з легкої атлетики. Це головний етап відбору майстрів королеви спорту на Олімпійські ігри. Але перемогти та ліцензії в Ріо дві тисячі шістнадцять куються не лише на аренах та тренуваннях. За лаштунками чемпіонату України Олександр Даниленко спілкувався з тими, кого не побачиш на стадіоні, але без кого серйозних здобутків у спорті досягти неможливо.
В олімпійську збірну України, яка виступатиме в Ріо-де-Жанейро, з усіх видів спорту найбільше представників делегує легка атлетика. Планується, що їх буде понад сімдесят. І чим менше часу залишається до ігор дві тисячі шістнадцять, тим більше зростає напруження в легкоатлетичному світі. Через конкуренцію за місце в збірній, через необхідність додавати в результаті, щоб виконати олімпійський норматив.
Нагрузки увеличены, значит, э, моменты микротравм, травм разной степени. Это все требует внимания. И самое обидное, когда лучшие, скажем, вот те, которые э, как бы мы надеялись, некоторых мы уже, я не хочу сказать, теряем, но под большим вопросом.
Перед вами приклад наслідків величезних навантажень, яким піддають себе спортсмени задля досягнення мети – поборотися за олімпійську медаль. У колекції сім'ї Бризгіних є вже шість олімпійських нагород, які зібрали у Сеулі вісімдесят вісім та Барселоні дев'яносто два Ольга та Віктор Бризгіни, а у Лондоні дві тисячі дванадцять їхня старша донька Єлизавета. Молодша, вісімнадцятирічна Анастасія, мріє зробити і свій внесок. Але у Луцьку у кваліфікаційному забігу на двісті метрів у неї відбувся спазм м'язів ноги. Вона ледь стримує сльози і від болю, і від розпачу. Щоб таких випадків було якомога менше, і працюють ось ці фахівці – лікарі та масажисти збірної України з легкої атлетики.
Большинство подготовки зависит еще тоже от них, потому что это у нас такой травматичный вид спорта, и постоянно надо, ну и разогревается мышца быстрее, и каждый раз, ну, мышца может быть после забега полуфинала натянута, и без массажистов мы никуда.
Це так званий розминочний стадіон в Луцьку, розташований неподалік від основної арени чемпіонату України «Авангарду». Тут атлети готуються до стартів, тут проходять рекреаційні процедури після змагань. Наразі до масажних столів черга. В ній і спортсмени-початківці, і призери Олімпійських ігор.
Работы, конечно, немножко есть, потому что проводится чемпионат страны. Съехалась вся Украина на соревнования. Поздно вечером мы заканчиваем где-то в районе одиннадцати, то ли, то, а то есть и можем и в начале двенадцатого закончить, потому что потом уже после соревнований восстановительные процедуры у спортсменов приходится работать.
Масажисти – це не лише фахівці, які володіють мистецтвом сукупності прийомів впливу на тіло, щоб довести його до належного функціонального стану. У спорті вони ще й часто гарні психологи. Коли атлет занадто напружений, вміють жартом розрядити атмосферу, підняти настрій.
Это как бы невидимая сторона спорта, так. э, Ну, конечно, сейчас у нас такой состав, то у нас были времена, когда там один-два массажиста, то есть сейчас у нас пять-шесть человек, и причем все трудятся не только на официальных выездных стартах, а вот и даже на таких, как чемпионат Украины, Кубок Украины.
Масаж – справа дуже індивідуальна. У кожного масажиста є свій почерк, стиль. Хтось зі спортсменів любить, щоб його на масажному столі з усієї сили викрутили, немов ганчірку, хтось віддає перевагу більш м'якому поводженню зі своїми м'язами.
Ну, у нас Виктор, Виктор Парфенюк, наш по прыжкам, то есть наш человек, к которому можем обратиться в любой момент, он всегда готов помочь, поэтому вот <laughs> на него, у него руки, в его руки попадаем, он делает все возможное, чтобы наши ноги прыгали.
Сам Віктор Парфенюк зізнається, що з атлетами йому працювати набагато легше, ніж зі звичайними людьми. По-перше, бо сам колишній спортсмен і розуміє їх з півслова. По-друге, зазвичай люди вважають масаж панацеєю від усіх проблем.
Очень много зависит не только от массажа, а еще и от индивидуальных занятий. То есть помимо массажа какая-то там лечебная гимнастика, физкультура. <clears throat> То есть если спортсмены это понимают, так простые люди приходят и не всегда понимают, они думают, что им сделали массаж и должно все пройти. Ну, к сожалению, это не всегда так.
Є у роботі масажистів один суттєвий недолік. Попрацював з одним спортсменом, за ним приходить інший. І дуже рідко виходить побувати на стадіоні і на власні очі побачити, як ті, кого декілька годин тому налаштовував на старт, досягають своїх перемог. Олександр Даниленко, Михайло Євстигнєєв, телеканал «Київ» з Луцьку.